Звідки двоголова курка у московитів? Друзі, ви будете неймовірно здивовані. З вами український історик Олександр Алфьоров. Зараз я вам все розповім. За версією московитів, Софія Палеолог, яка була племінницею останнього візантійського імператора, вийшла заміж за московського князя Івана третього у тисяча чотириста сімдесят другому році. А з нею і герб Візантії, двоголовий орел, перейшов і в Московське князівство. Але, очевидно, Софія Палеолог мала одночасно ще одного чоловіка, тверського князя Михаїла, у якого на монетах теж зображувався двоголовий орел. Інакше пояснити це неможливо. По парних днях у Москві у одного чоловіка, по непарних в Твері у іншого чоловіка. Чи як вони там міняли свою гербоносну дружину. Але все стає простіше, коли ми зрозуміємо, що московське, що Тверське князівство було складовими частинами Золотої Орди. Подивіться на герб Золотої Орди, який карбували на її монетах. Отже, герб сучасної Росії – це спадок Золотої Орди. Загугліть магазин Алфьорових, там неймовірна кількість знаків.